Пригоди Марка.
Всім привіт! Ви любите дружити? Я люблю. У мене є багато друзів. І саме сьогодні у мене з'явився новий друг. Але спочатку він був моїм ворогом. А як він став другом, зараз розкажу.
Та де ж той Марк?
Він казав, щоб ми його почекали.
І довго нам його чекати?
Стас, Влад, сюди.
Що? Хто це нас кличе?
Та це ж Марк, дивись, ось він.
А чого він нам махає?
Напевно, хоче, щоб ми підійшли до нього.
То ходім. Що таке?
Що сталося?
Та цить ви обоє. Я тут веду одне спостереження, а ви ледь не викрили мене.
Яке спостереження?
Ти про що?
Он, погляньте.
Це хто?
Новенький?
Вони щойно переїхали у будинок по сусідству з нами, і мені цей малий страшенно не подобається.
Чому?
Він ніби нічого.
Ага, це вам так здається. Вам же не жити з ним по сусідству, а мені. Тому я з самого ранку за ним спостерігаю.
І що він такого накоїв?
Так, що зробив? Що тобі не сподобалось?
Поки нічого, та він якось підозріло себе поводить.
А давайте разом за ним спостерігати.
Давайте.
Шкода, що Даринки з нами нема, вона б пішла у розвідку.
Ага, вона ще та розвідниця, але зараз вона у бабусі.
Ну нічого, і самі впораємось.
Так, Стас, ти лізь на он те дерево, а ти, Влад, сховаєшся за отою огорожею.
А ти?
А я буду звідси спостерігати і дивіться мені, щоб не проспали.
О, що це він робить? Кудись вирушає? А, то це він підходить до мого будинку. Що робити, що робити, хлопці? Ай, я так і знав, що вони позасинають. Прокидайся, не бачиш? Ворог нападає.
Що? Де? Ой-ой-ой!
Біжи, буде влада, а я подивлюсь, що йому треба. Хм, цікаво, що він задумав.
Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопче.
Ми ваші нові сусіди. Мене звати Сергій.
О, дуже приємно. Чим я можу вам допомогти?
Мама відправила мене позичити у вас трохи солі, бо ми тільки переїхали нещодавно і не розпакували всі валізи, і сіль не можемо знайти.
Ага, зараз. Нічого ми вам не позичимо.
А от і ні. Мама твоя вже позичила.
Так.
Як вона могла ворогу позичати? Треба її попередити.
Хлопці, привіт! Як же я за вами скучила! Привіт, привіт!
О, нарешті.
Ми теж скучили.
Як ти літо провела?
Що сказати? Погано, навіть не було з ким погратись у бабусі.
Зачекай, ти ж розповідала, що там у бабусі живе твій друг.
Отож бо й воно, що вже не живе, вони переїхали.
Як?
Куди?
Та я не знаю, Сергій був справжнім другом. Сергій!
Який Сергій?
Он мій друг Сергій.
Що?
Це твій друг Сергій?
Не може бути.
Це наш ворог.
Який ворог, хлопці, це мій найкращий друг.
А ми тобі що казали, Марк?
А ти не подобається він мені, він наш ворог.
Сергійку, привіт.
Привіт, друже, ти що тут робиш?
Я тут живу, а це мої друзі. Знайомся.
Отак ми познайомилися ще з одним хорошим другом. Тому ніколи не треба сприймати людей за ворогів. Спробуйте з ними потоваришувати, проявити добро, увагу, і тоді ви побачите, що не все так погано, як здається на перший погляд.